Півтора року тому, 24 лютого 2022-го, вона, наша багатостраждальна Україна, відчула на собі страх і біль, який важко передати словами. Але жителі кожного куточка нашого спільного дому, перемагаючи втому і страждання, продовжують боротися за волю і незалежність. І незважаючи на постійні ворожі атаки і болючі втрати, ми і сьогодні вдягаємо вишиванки, дістаємо прапори і співаємо «Червону калину», доводячи ворогові, що українців підкорити неможливо. І варто зазначити, що після повномасштабного вторгнення ми всі по-іншому стали відноситися до свята незалежності, адже незалежність починаєш найбільше цінувати тоді, коли можеш її втратити.
Стала більш, ну, патріотично ставитись до цього дня з любов'ю, з повагою і до свого народу, і перш за все до наших воїнів.
Мабуть, не треба святкувати, а краще допомогти нашим бійцям.
Безумовно, ставлення до Дня Незалежності змінилося після повномасштабного вторгнення Росії на нашу рідну Україну. І моє ставлення щодо Дня Незалежності раніше, якщо це було свято велике, то зараз це свято перемоги добра над злом. Це стало для мене такою, знаєте, визначною подією, визначним днем, коли українська державність все ж таки сильна, нездоланна і може впоратися з будь-якими негараздами.
Це свято, перш за все, показує нашу силу, нашу гідність, нашу боротьбу за нашу незалежність.
Тож бажаємо нашій Україні найшвидшої перемоги, а ми їй допоможемо. Хто зі зброєю в руках на фронті, хто з величезним бажанням у тилу.
Шановні шосткинці, вітаю вас з Днем Незалежності. Вибороть незалежність видала доля нашій Україні надзвичайно складно. Йде війна, і наші хлопці і дівчата мужньо захищають Україну. Святом вас усіх вітаю!
А ненависний ворог хай знає, що жодна ракета не зупинить наш рух до перемоги. Попри все, ми вистоїмо, збережемо свою незалежність і будемо повноцінними господарями на своїй землі. Слава Україні!
Слава Україні!
Слава Україні!
Слава Україні!
Слава Україні!